На ділянці українського кордону у межах Чернігівської області ситуація контрольована. На під'їзді до Сеньківки блокпост. Тут чергують прикордонники та даїшники. Змінюються щодоби. В усіх гарний настрій, з дороги очей не зводять. Усі озброєні, їжею забезпечені. Час від часу перевіряють попутний транспорт. Далі вздовж дороги стоїть замаскована бронетехніка. На пункті пропуску Сеньківка жодних змін. Єдине, що кидається в очі – озброєні прикордонники. Потік людей та автівок менший, ніж раніше. Прикордонники працюють у посиленому режимі. У Сеньківці транспорту небагато, переважно вантажівки.
Це специфіка цього пункту пропуску, що він більше вантажний, ніж пасажирський. Ну, по-друге, скажімо так, пасажиропотік, він відрізняється день від дня. Якщо в Городні в четвер базарний день у найближчому райцентрі, то відповідно і на в'їзд, і на виїзд громадян сусідніх країн, Російської Федерації мається на увазі, і Республіки Білорусь буде більше.
Вантажівки через український кордон просуваються швидко. Багато іноземців. Серб Джука їде з Росії. Каже, ніякого напруження по обидва боки кордону не відчув.
Первый раз едем сад на Россию. Это все нормально. И через Украину, и через Россию. Все нормально.
Не боїтесь?
Не, почему? <laughs> Не, почему? Это один народ, это православная страна, и тоже православная страна. И меня православная страна.
Натомість прикордонникам часто доводиться повертати назад войовничих росіян. Ті так і норовлять потрапити в Україну зі зброєю.
Виявляли в них в особистих речах і ножі, і електрошокери, і гумові кийки, і саперні лопатки.
Наразі прикордонники чекають на поповнення. Після оголошення мобілізації їх лави мають зрости.